Дітки, давайте разом з вами виготовимо аплікацію, але вона буде незвичайна, вона буде з осінніх листочків. Для початку давайте разом з вами ми пограємо в гру, з якого дерева листочок.
Погляньте, з якого дерева ці листочки. Підказкою будуть вам ось ці жолуді. Правильно, діти, це дуб. То листочок буде дубовий. А це з якого дерева листочок? Правильно, діти, це з берізки. То листочок буде який? Березовий. А ось цей листочок з якого дерева? Пригадали? Так, це каштан. Це каштановий листочок. А ось цей листочок, будьте уважні. Так, він із тополі. Тополиний листочок. А ось цей листочок, я впевнена, ви знаєте? Так, це листочок з клена. То листочок буде який? Правильно, кленовий листочок. А ось ці листочки. Так, діти, ви побачили ягідки горобини. Це горобина. Горобиновий
Дивіться, що тут у мене таке на столі. Так, я йшла сьогодні до садочка і назбирала ось такого гарного листя з різних дерев. Це листочок з горобинки, а це кленовий листочок. Ось подивіться, а це листочок з шовковиці і березові. І подивіться, який листочок гарний, це з абрикоса. Ось такі гарні листочки я сьогодні назбирала. І не просто так я йшла збирати, а для того, щоб нам виконати гарну, красиву осінню аплікацію. Так як листочки скоро опадуть і зовсім не буде їх на деревах, ми з вами зробимо красиву аплікацію осіннього лісу, щоб і потім можна нею було милуватись. Але перш ніж нам це зробити, нам спочатку треба пальчики розім'яти. Поставили ручку. Подивіться, який у нас гарний пальчик. Давайте зараз Порахуємо його братів. Пальчик, пальчик, де ти був? З оцим братцем в ліс ходив, з оцим братцем борщ варив, з оцим кашки скуштував, а з найменшим заспівав. Так, з цією ручкою ми погралися, тепер інша ручка. Пальчик, пальчик, де ти був? З оцим братцем в ліс ходив, з оцим братцем борщ варив, з оцим кашки скуштував, а з найменшим заспівав. Ось такі у нас гарні пальчики. Ну що, пальчики, приступаємо до роботи? Приступаємо. Почали. Як я вже казала, для роботи нам знадобиться листя різнокольорове, клей, фарби гуашеві, стакан з водичкою і пензликом і ножиці. Ну що, починаємо працювати. Зараз ми з вами будемо робити осінній ліс. Так як у нас листочок кленовий великий, широкий, ми трішки його зменшимо. Для цього нам потрібно взяти ножиці і ось так, тримаючи його, трішки понадрізати. Зменшимо листочок. Ось так. Зменшуємо його, зменшуємо. Ось так. Гілочки робимо йому гарні. І у нас буде гарне з вами дерево. Надрізаємо, вирізаємо ножицями наші листочки. Ось, ніжку надрізали, зайве прибрали. І ось отакий, таке деревце у нас одержалось. Тепер беремо, намащуємо його клеєм. Ось, намащуємо клеєм наше деревце. Гарно намащуємо. І будемо його приклеювати. Ось так. Ще трішки ніжку намастим гарним клеєм. І починаємо приклеювати. Ніжку для нашого кленового деревця ми потім домалюємо нашими гуашевими фарбами. Тепер ми беремо ось такий листочок наш, з нашої абрикоски і також його намащуємо клеєм. Він якраз невеличкий у нас. Можемо намастити нашу аркуш і так гарно приклеїти. Ось так. Ось такі у нас гарні деревця. Тепер беремо менший листочок і також намащуємо. Можемо папір намастити клеєм, щоб нам краще приклеїти. Ось, дивіться, у нас є більші, менші деревця. Ой, подивіться, яка у нас який гарний листочок. Ми зараз і його приклеїмо. Зробимо його кущиком. Відріжемо.
Невеличкий. І ось тут приклеїмо його кущиком. Почали працю... Почали працювати. Ось такі гарні деревця в нас вже одержались. Зараз ми для наших дерев, у яких для наших листочків, зараз які у нас, нагадую, деревця, не вистачає ніжок, то ми домальовуємо ось так. Домальовуємо їм ніжки. Ось одне, друге деревце. Домальовуємо їм ніжки. Також у нас в небі плавають гарні хмарки. Зараз ми їх домалюємо ще хмарки нашому пейзажу гарному. Ось так беремо, мочуємо і, як я вам вже розказувала, хвильками. Хвильками малюємо наші гарні хмарки. І у нас з вами аплікація разом з малюванням одержується. Ось такі гарні хмарки у нас одержуються. Одна, друга хмарочка. Вони у нас не дощові, а просто гарні, красиві хмарки. Ось ми їх намалювали, розфарбовуємо ось так, проводячи пензликом, легенько зафарбовуємо наші хмарки. Добре, а так як у нас зараз красуня осінь, ми з вами беремо листочки і ріжемо на маленькі шматочки. На ось такі шматочки маленькі ми ріжемо. І будемо зараз приклеювати внизу. Почали працювати. Так, подивіться, я порізала листочки і гарно ними присипала нашу доріжку, тому що зараз з наших дерев опадають листочки. І ось такі, така у нас гарна картина осіння одержалась. Ви молодці, я також впорались з завданням. Дякую, мої хороші, чекаю на ваші роботи.